Дівчат, доброго дня! Мене звати Лена Храмцова, я вас вітаю на моєму каналі. Було питання на каналі: Лена, а зробіть це відео з камінчиками. Не знаю, хто просив, але, будь ласка, відео з камінчиками. І хочу для вас подивитися розклад на тему відносин. Взагалі, що у вас зараз відноситься, чи є емоційний якийсь блок, емоційний сумбур. Це, в принципі, буде розклад для тих, хто має проблеми у відносинах. Тому, будь ласка, дівчат, дивіться на камінчики, обирайте або сам камінчик, це у нас якийсь перламутр, або номер перший, просто вам подобається, що він тут лежить. Моя любима Австралія. Так, другий камінчик, третій горний кришталь, так, і четвертий аметист, як же ж без аметиста кіна не буде. Тепер, будь ласка, ставте мене на паузу, ще раз дивіться, обирайте варіант і під відео, як завжди, щоб вам було зручно, зроблю тайм-код, можете перейти. Я вбираю варіанти, а перший варіант чекає на неї, як співав колись Пономарьов. І так, перший варіант. Доброго вам дня, часу, ночі. Ви обрали таке <laughs> святе яйце. Цікаво зроблений перламутр. Сідайте зручно, давайте подивимось, що у вас відбувається у сфері кохання, любві і всього остального. Дівчат, розклад є загальним, тому якщо ви прослухаєте мене початок і він вам не підходить, подивіться інший варіант. Він може не співпасти з усіма. Якщо вам імпонує, буду вдячна за зворотній зв'язок. І так, перший варіант. А ви знаєте, хто ви чи не знаєте? Вам тут карти питають, ви собі задаєте питання взагалі, хто я, що я роблю на цьому світі, взагалі, як я тут опинилася. Знаєте, от просто людина була у подорожі, а потім відкрила очі і дивиться, а де це я? От подивіться, оракульна карта, яка каже, is this me? Це взагалі я. Я ота королева, яка обороняється. Чи я та, яка готова кожну хвилинку до нападу. Вам зараз в емоційній сфері, в принципі, дуже так недобре. Ви або трошки починаєте депресувати, або ви взяли паузу. От просто паузу для того, щоб подумати, а що вам потрібно, а взагалі для чого це все щастя, чи вам потрібні відносини.
От вам зараз хочеться, подивіться, будь ласка, як промальовується одного товариша прямо ззаді, підійти до нього і розповісти, давайте назвемо так, все, що ви про нього думаєте. Чого? Некомфортно вам. Вам таке відчуття, знаєте, що от вас зрадили, і через це вам погано. Ви хотіли б помститися, але замість того, щоб запитати, а нафіг мені був потрібен оцей хлопчик, отой чоловік, ви сидите і вам сумно. От сумно, ви собі думаєте. Дівчат, нормально, коли людині сумно, ненормально, коли людині дуже довго сумно. От у вас ще одна карта. Да? Ви, в принципі, так посумували, посумували, робіть аналіз. Чому ці відносини сталися так? І взагалі почуття помсти не є, скажімо, адекватним почуттям. Ви хотіли помститися для того, щоб бути там краще, вище, цікавіше, щоб показати, як вам добро. Не треба мститися, ви знаєте, що мстя – це така справа, яку потрібно споживати холодною. От в даному випадку, будь ласка, зрозумійте, що от така карта класна. Тут написано, що зла королева. Ви заслуговуєте на цукор, а не на сіль. І за тієї ситуації, яка у вас сталася у відносинах у майбутньому, от якась людина вирішила, що ви маєте там страждати, чи ви самі навіть вирішили, оскільки ми є тією людиною, яка нас запрограмовує дуже часто. Дівчата питають, да, то порча чи якийсь негатив. Це той момент, коли ви самі себе накрутили і питаєте, чи це я, взагалі, де я знаходжуся в цьому світі, хто я. От ваші почуття знаходяться в повному такому роздрайві, і ви себе самі засуджуєте. Що вам треба зробити? По-перше, вам потрібно прийняти цю ситуацію. Вам потрібно прийняти ситуацію, яка сталася, і нащо йому того ножа. Краще он поколупайте в дереві, там буде якийсь березовий сік. Подивіться. Буде сік, можете соку попити. Не треба на того бідного хлопця десь, його і так судьба обділила, щоб він не з вами. Зберіться, зберіться, подумайте над тим, задайте собі таке питання, хто я, чому мене зачепила ця ситуація, чому замість того, щоб розвивати себе, працювати, Жити життям, я займаюся тим, що я планую якусь помсту, мені там погано, я копаюся в собі. А вам карти чітко кажуть: Inspiration, натхнення. Дивіться, яка класна карта. Вам зараз потрібне натхнення, і вона до вас прийде, коли ви зрозумієте. Перше, ви маєте прийняти речі такими, які вони є. Ви були разом, було кохання. Ви розійшлися, кохання немає. Це означає, добре, зробіть паузу, трошки посумуйте, подумайте. Ну, можете пофантазувати там про вашу помсту, але збираємося. Розумієте, що ви заслуговуєте на тільки щось позитивне і шукаєте інспірацію. Ваша інспірація, ви бачите, в неї в голові є це все, що їй потрібно. Ми інколи, що таке інколи, да? Was heißt інколи? Завжди шукаємо якусь причину в зовнішніх факторах. Хтось нам повинний, хтось не додав, не долюбив, батьки. Але все тільки є у вашій голові. Якщо вам потрібне натхнення, подивіться, оті бджолки, шукайте його у собі. І для цього, ще раз, зрозумійте, що є речі, які сталися, ви не можете їх змінити. Вони сталися для того, щоб ви йшли вірним шляхом. Пам'ятаєте, що коли жінка уходить до іншого, то це не ще й не факт, кому повезло. Той, від кого пішли, чи той, до якого пішли. Тому залишайте той стан, перший варіант. Робіть аналіз, задавайте собі питання, хто я, ще раз, приймайте ситуацію. Купіть собі щось солоденьке, так, знаєте, символічно, і шукайте інспірацію, і буде у вас все добре. Я вам дякую, перший варіант. Це був розклад для вас про ваш емоційний стан. І тепер давайте подивимось, як у нас справи у другого варіанту. Другий варіант, я вас вітаю. Такий чудовий турмалінчик. Турмалінчик. Це в мене камінь з Австралії, 100% знаю. Як називається, не пам'ятаю. Що у вас робиться в ваших почуттях? А у вас тут три карти, до речі, випало. Я прям думаю, ну, як три, то три. Та-та-та-там. Там-там-там-там. Heaven sent. Хто там вас куди відправив? Другий варіант.
Так, що у вас робиться в почуттях? Ви, в принципі, проблем у вас, скажімо, таких немає. Ви виходите на певний рівень своєї свідомості, щоб так сказати, коли ви відчуваєте себе вільною. От є дівчатка, які там ще сидять, знаєте, дома, там сумують, а ви настільки є вільною, що просто-напросто хочеться сказати: почекай, <laughs> притормозіть. Да? Дивіться, у вас є the purity of freedom. Ви вже, вода – це емоції, тобто ви вже накупалися в тих емоціях, так накупалися, що ви вже вийшли і сказали: так, я вже помилася, мені вже добре, я вже очистилась. От зараз ви знаходитесь в такому стані, що ви готові до нових відносин. Але це такі, знаєте, просто якийсь флірт, якісь там гуляння, якісь там насолоди. І, в принципі, ви зараз, от є така пісенька, да, «Гуляй, шальная императрица», ото десь приблизно ви. Вам хочеться гуляти, танцювати, співати. Притом, я так сказала, знаєте, зараз дуже лагідно. Насправді ви хотіли бути жінкою спокусливою, знаєте, от така жінка-вамп, от просто вам хочеться всіх спокушати. Подивіться, тут імператриця і дьявол, тобто жінка, яка, от вона собі сидить в тому мухоморчику, насправді вона є павучком. От вам собі дуже хочеться затягнути в свої сіті якихось тих мух, що літають навколо. От, тобто ви зараз вийшли з відносин, коли ви себе погано почували, і ви дихаєте, у вас всіми порами вашої шкіри, ви дихаєте тією свободою, яку вам подарували. Притом, від чого ви позбавилися? Ви позбавилися від заздрості, і ви змогли зібрати свої фрагменти. От коли людина важко пропрацьовує свої відносини, шукає свій шлях, і ви зібралися. Ви зібралися в свої фрагменти, і вам допомогло позбавитися від цього. Оце почуття ще не потрібно застрити. Ви знаєте, хто ви, чого ви бажаєте, і вам хочеться знати, що ви того варті. Тут написано: Nein, ich bin wie alle anderen, nur bin ich vor meine eigenen Herausforderungen gestellt. Я така сама, як інші, але в мене є свій виклик долі. У вас є своя дорога, свої завдання. От подивіться, в голові прояснилося, і це у вас прояснилося, можливо, через роботу з психологами, з групою якоюсь або з колом вашої родини.
Ви прояснили себе, що у вас там в голові робиться, і прояснили свої взагалі наміри і думки. І вам зараз просто хочеться, як той метелик, десь літати, фліртувати з чоловіками. Ну це, знаєте, таке відчуття, яке не зобов'язує до чогось. Тобто воно буде так є на рівні. От бачите, троєчки, ви собі гуляєте з дівчатками десь, якихось класних хлопів на своєму шляху зустрічаєте. Тобто це відносини, які ні до чого не обв'язують, просто вільна людина. Але те, що ви пропрацювали, те, що ви зібрали себе, що ви зрозуміли, моє є тільки моїм. І тут іде чистота. Чистота, ви знаєте, що те, що є в моїх думках, належить мені. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь, дивіться, радійте, дихайте свіжим повітрям, війте. Взагалі дуже класно. Знаєте, така позитивна енергія йде від карт. Другий варіант. Я вам дякую. Третій варіант. Я вас вітаю. Горний кришталь. Дивіться, які ви красиві. Упс. Так, давайте ми покладемо. Третій варіант. Дивіться розклад, якщо він вам відгукається, дивіться далі. Якщо ні, ви можете обрати інший варіант. Цей розклад є загальним і він може не відігратися в усіх. The Fire of Desire. Хто там дивився «Ігри престолів»? Приблизно так. Hiding your true self. Wachstum. Let's rewrite the story. Relax the hold of darkness and be at cause. Так. Вам видні карти. Працюю сьогодні на 7 колодах. Вони всі незвичайні, як таро, як і оракули. Третій варіант. Ви себе, коли в зеркало бачите, ви як з собою спілкуєтеся? Або просинаєтесь, от людина розмовляє сама з собою, є в нас така схильність, да? Як то хочу поговорити сама з собою, цікаво поговорити з розумною людиною. От ви, коли розмовляєте сама з собою, чому ви ховаєте певну частинку від себе? Знаєте, коли той голос каже, а ти знаєш, ми з тобою зовсім не те хотіли, а ви тут такий інший голос. Ні-ні-ні, я сказала, чи мама там сказала, чи тато, буде по-іншому. Тут голос знов вам каже, давай ми з тобою по-іншому, наприклад, підемо, поїдемо в цю подорож. А інший голос каже, ні, не треба, а давай вдінемо цю сукню. Ні, нам та сукня не потрібна, треба інший, бо ти виглядаєш як якась Проститутка в цій сукні. От у вас є голос внутрі, який завжди вам заперечує. І ви, в принципі, намагаєтесь, от вас там двоє внутрі. І це такий довгий процес, що він вже триває, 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 триває. І нарешті має один голос виграти. І ви маєте вирішити, що ви хотіли б рости. Тут, в принципі, всі карти про ріст. От потрібно прибити, можна я так скажу, прибити того злодія у собі, той голос, який вам говорить, заперечує, забороняє вам. You can always rewrite the story. Ви можете завжди переписати історію. Ви можете кожен ранок, просинаючись, сказати: сьогодні буде інший ранок. Я сьогодні прислухаюсь до голосу, який мені нічого поганого не бажає, і я перепишу цю історію. Вам потрібно бути у, знаєте, кажуть, як це, у потоці, да? To be in flow. От вам потрібно відчути, яке є життя, оскільки життя зараз коло вас бурлить, а ви собі дуже багато чого не дозволяєте. От у вас the fire of desire, вогонь бажання, вогонь життя. Ви маєте просто бути у вогні. При тому, знаєте, коли ви той кисень відчуваєте, коли повітря навколо вас взагалі інше, воно бурлить, воно таке, от розумієте, як щось з весною ви вийшли в ліс, і от ковток повітря. І ви цей процес дуже-дуже довго його очікували. У вас дуже довгий процес цього очікування, але вам потрібно у почуттях своїх от зробити точку. Hiding your true self. Ви ховаєте себе справжню від себе, але вам потрібно прийняти рішення і розрізати оту реальність, яку ви собі придумали. Як той, знаєте, бульбашка з мила. Вам її треба проткнути для того, щоб вийти і відчути, де ви знаходитесь. І це дуже легко, оскільки ви завжди можете переписати історію, кожен момент. Лекція вашої душі – це ріст. Ich möchte mein Bewusstsein und meine Wahrnehmung erweitern. Я хочу розширювати свою свідомість і сприйняття. От ви дуже довго-довго цього чекаєте. Третій варіант, прям цікаво. Знаєте, що, і от воно прям коло вас, але ви ще трошки туди не входите. Ось з одного боку так, але довго воно тримає. Я вам кажу, чи через мене так вам Всесвіт каже, можна. От хотіли ви туди піти, в це нове життя, в ці нові емоції, в цю нову енергію вам дозволяють. Ідіть.
Любов, бажання, сексуальність, свобода. Ось вам Дейнеріс зі своїми дракончиками каже. Без проблем. А якщо хочете більше такий цнотливий варіант, ось вам інша можливість. Але візьміть те, що вам дають, візьміть той шанс. І буде вам щастя, третій варіант. Дякую вам. І ми з вами переходимо до четвертого варіанта аметіст. Доброго часу, шановні аметістики. Давайте подивимося, що у вас робиться з сферою почуттів. Сижу я і думку гадаю, да. Чи перечитав я всі книжки в Олександрійській бібліотеці? Великий театр кохання. У. Fated to suffer. Вже не fated. Geduld. Be honest with yourself. Ой, дивіться, яка класна карта. Взагалі, такі чудові карти. Ну що, четвертий варіант. Ви, напевно, десь в минулому житті були реінкарнацією Шекспіра, да? Пам'ятаєте, що це життя театра, ми його актори. А у вас там прям театр кохання. Дивіться, хтось там на сцені для вас грає, того ви не хочете, сидите і думаєте. Ви зараз, так, я переверну, да? Звільнилися. Ви зараз звільнилися від того почуття якоїсь мішури, знаєте, що це все навколо театральне, і ви зараз шиєте свою нову реальність. Ну, у вас немає трошки терпіння, але ви так сидите, наче хочеться те плаття нове зробити, але з іншого боку, ви і не довіряєте. Вам потрібно довіритись собі. Подивіться, внутрішня довіра, inner trust. Пам'ятаєте, був якийсь фільм, да, кажеться, блін, я от тією жо відчуваю. От якщо ваша жо щось відчуває, то ви їй повірте. І будьте просто чесними сама з собою. Ви вже звільнилися, да? Це в нас карта Fated to Suffer, вона була перевернута. Тобто тут значення карти – це засуджена страждати. Перевернута – це означає її інше значення, да? Навпаки. Тобто ви вже звільнилися від тієї ролі жертви, ви вже сказали, ні, ребята, чекайте, страждати ніхто не буде. Ви розумієте вашу роль, роль у житті. І ви самі взяли бика за рога, а в даному випадку взяли голку. І по королю мечей ви збираєтесь перешити нову реальність, програмувати, передивитися. От ви зараз думаєте, яка реальність для вас класна, в яку ви хотіли б піти. І карти вам кажуть, що та реальність, до якої ви хочете піти, вона, звісно, класна і добра. Давайте ще дотягну карту. Але справа в тому, що чому ви не чесні сама з собою? І от у вас карта Geduld, терпіння. Так? Ich erkenne, dass alles einer göttlichen Ordnung gemäß geschieht. Я розумію, що все відбувається, скажімо, з узгодою, да, нашої небесної канцелярії. І це означає, що досвіду то ви набралися, аналіз ви зробили. Нам треба зараз просто рухатися. У вас таке відчуття, знаєте, що ви застили. Давайте подивимось, куди четвертому варіанту потрібно рухатися. Плани є, все є, от тільки вам лишився якийсь такий останній, знаєте, як крок просто зробити. Ви нагору зайшли от по цим картам, да, в своїх почуттях, в своєму аналізі, ви не жертва, ви перепрацювали, ви вже розумієте, якщо людина з вами грає у ваших відносинах, що вона від вас хоче. Це з тієї серії, що ви дивитесь на чоловіка, він щось там питається вам сказати, ви вже знаєте 5 речень наперед, що він вам каже. Але ви ще не пропрацювали довіру, довіру до себе і чесність. Давайте ми подивимось, який крок вам зараз треба зробити. Четвертий варіант. Що вам зараз треба зробити? Вийти в люди, давайте скажемо так. Бачите, тут така загальна боротьба, в принципі, люди, які є, вам потрібно почати виходити між людей, дивитися на людей і спілкуватися з ними, можливо, комунікація з іншими людьми. Да? Королева Пентаклі, дівчинка у нас. Ви можете, в принципі, тут Пентаклі, да, це земля, це в нас діва, тілець або козірог. Можливо, ви є таким знаком. Да? Виходьте в люди, хорош перепрацьовувати, довіряйте собі і шукайте свою любов. Що вам треба знайти, щоб ту любов знайти? Буде у вас рицарь, буде нормально, все, ви знайдете свою любов, тільки виходьте в люди. Вплоть до того, що, знаєте, там в кіно сходіть, десь в подорож поїдьте, але будьте між людьми. Можливо, люди, які мають спільні інтереси. І четвертий варіант. Все у вас буде дуже-дуже добре. Я вам пишаюся. Бажаю вам всього гарного і нехай буде розклад на благо. Якщо вам цікаво, звертайтеся за приватними консультаціями і буду вдячна вашим лайкам.